Маєте, або якщо не можете, то просто тримаєте. Ваша задача зупинити кровотечу тиском, щоб утворився тромб. Так само і тут. У вас є якийсь предмет, там фляга, неважливо. Можливо, буде
Рожок.
граната. Ну, тобто щось, ну це навчальна граната, але не.
Да, серьезно?
Да.
Куда еще сюда?
Е, ваша задача, якщо у вас є кровотеча в цій зоні, просто натиснути ногою. Ви можете так сидіти до прибуття ева- евака.
Э, Прижать к кости, кости, да?
Якщо у вас нічого не, якщо у вас нічого немає,
Тримати кров
Прижать к кости больше даже, да, да, такой, да?
ну я зараз не сильно тисну, в принципі, тиснути треба.
Не, нормально, да, чувствуется, да. Да, ох, да.
Чувствується, да? Тиснути треба сильніше, да? Тут, тут, неважливо. Да? Якщо ви бачите пляму крові, яка в цій зоні збільшується, тут турнікет ви не не кладете. Можете предметом. Тобто, да, предметом піджали. В цей момент у вас є два. Чому два турнікета вам треба? Тому що,
Он один у меня есть.
навколо зробити.
ну да, те- в тебе твій турнікет має бути, до речі. Наприклад, два турнікети, да?
Доктор, может быть, в палату?
Больной, не занимайтесь самолечением. Врач сказал в морг, значит в морг.
Турнікети можна з'єднувати, особливо ті, що з ліпучками, дуже добре з'єднуються. Ну, в цей момент, коли він лежить, ви з ним говорите, допустимо, там, братюня, як ти нормально? Ти живий?
Да, вижу, вижу.
Якщо він не відповідає, значить вже в нього з свідомістю проблеми, значить в нього десь є, напевно, ще якась кровотеча або якийсь інший стан. Ось таким чином ви можете з'єднати два турнікета. Ну, чим більше ви заведете оцю штуку, тим краще насправді. От, і у вас виходить один великий турнікет. Знову ж таки, те саме, що з звичайним турнікетом, тільки з цим. Ні, ти мені не допомагай, бо ти ж без свідомості.
Чего? Ну хорошо, я сплю.
Ну ні? Свідомості?
Я сплю.
Ну, спіда. Підтягуєте вгору. Тепер ваша задача зробити так, щоб він вийшов з цієї сторони.
Это что, секунды?
І далі. Ну, да, ви при цьому тримаєте місце, щоб у вас не там не втрачалась кров.
Мгм.
Секунди зараз не рахуються, бо ви тиснете. Якщо ви тиснете, значить все окей.
А, я понял.
Секунди рахуються від моменту, коли ви відпустили.
Угу.
Тобто ви відпустили, ви затягнули отут. Да, максимально. І далі ви просто оцим важелем робите те саме, що ви робите на руці чи на нозі.
Угу.
Ви намагаєтесь стягнути. Стягнути так, щоб оця фляга прижалась до, ну, ще якийсь предмет.
О, хорошо.
Нормально?
Ты.
Хорошо?
Хватит!
Ді...
Хорошо?
Штаны мокрые стали уже.
Хорошо, да?
Діти є?
Тобто в цей момент воно, воно починає тиснути.
Внуки.
І
У меня уже внук.
Значить все окей.
Значит, еще раз выборы.
далі ви дивитесь, так. Є у вас кровотеча, немає кровотечі. Якщо є кровотеча, значить ви докручуєте.
Да, і, до речі, так, щоб поранення було от над цим місцем. Тобто не десь там, да, бажано.
Да, понятно.
Ну, я, я поранення
Да, бажано, да, да, да,
Ну да, там, где
показую, да, отут.
да, все правильно.
Правильно, да.
Тобто це в цій зоні. Так само ви можете робити тут. Ну, з тієї сторони дзеркально.
А если сквозное?
Е, якщо сквозною, вам треба тоді накласти ще бандаж.
Сзади? Вот.
У вас має бути ізраїльський чи звичайний це старий американський польовий бандаж, от він прекрасно працює.
Мгм.
Це ІПП американський. Просто менше.
А что лучше, сквозное или вообще вот если так?
Що лучше для чого?
Нет, ну, чтобы ну, выжить-то понятно. Но вот сквозное или вот, допустим, вот, когда пуля там остается?
Слухайте, якщо сквозное, то хоч понятно, що пуля вже вийшла, блін, це вже значить добре, якщо не і, і немає кровотечі. Якщо куля, куля там залишилась, невідомо, що вона там наробила. Тому що вхідне буде маленьке, а всередині там буде отаке.
Ну да, я понял.
Пошкоджені тканини, невідомо які органи, невідомо які артерії. Тому краще, коли воно зайшло і вийшло, і все.
Лабиринт получается.
Це ідеально. Ну, буває таке, що м'які тканини зачепило, вроді би 7,62, а все окей. Типа ногу не вирвало. А буває, що в Афганістані людям розвертало стопу від е, цього, від Калашникова. Просто попадання в стопу і настільки сильний удар з 10 метрів, що йому просто стопу розвертало в іншу сторону.